Пекло не перестає існувати, якщо людина в нього не вірить. Професор мистецтв, який був атеїстом, він вмирав на ліжку в лікарні і вважав, що зараз він закриє свої очі і просто піде кудись в небуття, в якусь темряву, він просто перестане існувати, і він вважав, що біль його, страждання зупиняться. Але ні, він опинився в пеклі, де чорти і біси розривали його тіло. І йому прийшла думка: молись Богу. Якому Богу? Я не вірю в Бога. Але він почав пригадувати, як священник в дитинстві розказував йому про Бога, як він молився. І він почав говорити слово Ісус, Ісус. І ці чорти почали від нього відходити, вони ніби дратувалися від цього імені, тому що ім'я Ісуса Христа – це найсильніше ім'я в цілому всесвіті. Бог дав йому шанс, він повернувся, написав багато книг, став проповідником Євангелія Ісуса Христа і каже, що пекло не перестає існувати, якщо люди в нього не вірять. Сьогодні треба слухати Божих пророків, Боже Слово, щоб туди не потрапити.